В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. У боях на Харківщині загинув воїн із Глухівщини Михайло Бородаченко. Росіяни обстріляли вісім населених пунктів Шосткинського району. Як проходить евакуація людей з прикордонної Дружби? У боях на Харківщині загинув воїн із села Іващенкове Михайло Бородаченко. Михайло народився двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Він загинув на Харківщині двадцять третього травня. Герою навіки залишилось двадцять сім. Михайло був випускником Глухівської школи мистецтв імені Максима Березовського. Він назавжди залишиться в наших серцях таким, який він був – веселим, доброзичливим, усміхненим, чесним, порядним, відповідальним, великим патріотом України. Так односельці села Іващенкове згадують героя. Протягом минулої доби двадцять восьмого травня росіяни обстріляли вісім населених пунктів Шосткинського району. Про це інформує оперативне командування «Північ».
Протягом минулої доби двадцять восьмого травня росіяни обстріляли вісім населених пунктів Шосткинського району. Село Гудунівка росіяни атакували за допомогою F P V дрона, один вибух. З реактивної системи залпового вогню окупанти обстріляли село Первомайське, один вибух. Середина Буду рашисти атакували F P V дронами, три вибухи, також був обстріл з міномету, шість вибухів. Під вогнем зі ствольної артилерії опинилося село Гутко-Ожинка, два вибухи. Село Уланове росіяни обстріляли також зі ствольної артилерії, зафіксували шість вибухів. З міномету окупанти обстріляли село Чернацьке, дев'ять вибухів. Стара Гута опинилася під вогнем зі ствольної артилерії, три вибухи. Село Голубівка російські військові також обстріляли зі ствольної артилерії, чотири вибухи. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Російські військові не припиняють обстрілювати прикордонну Дружбу. Щоб зберегти своє життя, люди вимушені виїжджати з-під обстрілів. Про те, як відбувається евакуація, дивіться у репортажі кореспондентів «На межі». Мешканці прикордонного міста Дружба вимушені покидати свої домівки та переїжджати у більш безпечні місця через постійні обстріли російських військ. Ті, хто не змогли виїхати самостійно, звертаються за допомогою до волонтерів. Марина Коваленко розповідає, що до останнього часу працювала прибиральницею на залізничній станції Хутір Михайлівський і мешкала неподалік залізниці. Після посилення обстрілів станцію вирішили закрити, і вона залишилась без роботи. Тепер її родина, а це чоловік, що має інвалідність, та дванадцятирічний син, вирішили евакуюватись.
Нас змусило виїхати те, що у нас постійні обстріли, І непосредственно от у нас тут по кругу всі дома порозрушені. Ну, от окна повилітали. У нас сзади за огородом у нас женщину ранило, ну, вот наш огород и соседний. Там женщину осенью ранило, вот. Буквально две недели назад дом вот сгорел на соседней улице, ну, сто метров отсюда от нас. Не можем тут жить, у нас маленька дитина, а тепер ще й безробітна. Тяжело очень все бросить. У нас вот дом, у нас тут на соседней улице квартира, но жить мы тут не можем.
Дружбянка Лідія Жук розповідає, що попросила волонтерів вивезти речі. Сама жінка збирається виїхати пізніше, коли вирішить, на кого залишити домашнє господарство.
Родина у нас велика, я бабуся вісімдесят п'ять років, троє моїх дітей, онуки, зять. Хазяйство не знаємо, як вивезти, тому що, ну, як його кинути, куди його діти, ніхто його не візьме, воно нікому не потрібно. Вимушені виїжджати. Зараз частково виїде дочка зі своєю сім'єю, а потім уже іншим разом ми будемо виїжджати. Щось придумаємо з хазяйством, тоді будемо виїжджати.
За словами пані Лідії, родина знайшла житло у селі неподалік Конотопа. Власники погодились поселити вимушених переселенців безкоштовно.
Спочатку подумали, поїхали в Конотоп, знайшли цю хатину, добрі люди знайшлися. Ну, запросили нас, сказали, живіть скільки потрібно, безкоштовно. А потім позвонили, ми не поїдемо. А потім почали опять стріляти, опять поїдемо. Тому що боїмося, стреси такі є, ну, ми довго ж не можемо, вже здоров'я ж нема. Трудно відходити від всього цього. Стріляють часто. День-два перерва, буває, що й без перерви. І серед ночі, і серед біла дня, як завгодно.
Керівниця гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольга Качура розповідає, що її організація допомогла вже шістьом родинам з Дружби виїхати у безпечне місце.
Сьогодні ми вивозимо вже шосту родину. Окрім цього, здійснено три медичних евакуації лежачих бабусь, яких виводять у супроводі лікарів проектом «Проліски» з медичної евакуації. Як тільки надходить дзвінок, одразу їдемо. Зазвичай евакуація відбувається, коли ми забираємо людей з мінімальною ручною кладдю. Але якщо є така можливість і дозволяє безпекова ситуація, то намагаємося забрати якісь цінні для родин речі. Звертаються і літні люди, і а, сім'ї з маленькими дітьми, а, залежно від регіону, від міста, з якого ми вивозимо, а, різні звернення. Так само з Дружби ми вивозили і мам з дітьми, і літніх людей, і родини середнього віку. Звертаються ті, у кого руйнується житло, кому ніде залишатися, або біля кого надзвичайно близько відбуваються обстріли.
«Проліска» допомагає виїхати як людям, які самостійно знайшли собі нове житло, так і людям, які прямують до місць тимчасового перебування.
Коли надзвичайно сильні обстріли, коли вони посилюються, то і в М Т П це дуже прекрасний варіант. Ми везли дідуся і розказуємо йому, що там другий поверх. А дідусь маломобільний, з милицями, каже: дівчатка, ви везіть, везіть, будь ласка, аби не гупало, везіть, я піду на другий поверх, на милицях піду.
За словами Ольги Качури, для того, щоб отримати допомогу з евакуацією, Мешканці Дружби можуть звернутися на гарячу лінію Проліска Конотоп або до Дружбівської міської ради. Виправданий історією. триста років тому Росія вигадала фейк про українського гетьмана Івана Мазепу. Чому звинувачення росіян у так званій зраді несправедливі? Дивіться у сюжеті з архіву на межі.
Івана Мазепу за небажання коритись Московії ще за життя було піддано анафемі Російською імперською церквою, а відбулося це у місті Глухові в місцевому Свято-Миколаївському храмі, розповідає директорка Глухівського краєзнавчого музею Олена Онопрієнко.
За мною Миколаївська церква міста Глухова, де за офіційними даними восени тисяча сімсот восьмого року була проведена анафема Івана Степановича Мазепи. Ці, ці події відбувались на нашому соборному майдані. Щоб не було, скажімо, волнень, як тоді говорили, було стягнуті полки, російські полки сюди, у місто Глухів, на площу зігнані глухівчани. На площі було зроблено спеціальне таке пугало, яке символізувало образ Івана Степановича Мазепи. Було зачитано анафему на площі, пугало його було протягнуто по місту, скажімо так, і потім його було спалено.
Правду про ті події не написали ні російські, ні радянські історики. Це свідчить про те, що інформаційна війна Росії проти України триває вже триста років.
Століттями вкладали думку про те, що ми являємося частиною Російської імперії, так? Що ми не маємо права на незалежну державу, що ми якась нація меншовата і так далі. Всі наші лідери або зрадники, або вони щось не так розуміють. Але розумієте, коли відкинути цю нашарування нашого з вами сусіда, то виходить, що ми маємо в когорті і своїх державотворців, гетьманів, діячів культури, політики, суспільно-політичних всяких рухів, цілу плеяду лідерів, які яскраво виступили за незалежність української держави.
Росіяни в особі Петра Першого зробили все, щоб Мазепа перед нащадками постав як людина, яка не дотримує свого слова, як зрадник, що зрадив інтереси своєї батьківщини. Але це відверта фальсифікація історії, адже першим домовленості порушив саме Петро Перший.
У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році у нас підписані так звані березневі статті. Одним із пунктів цих березневих статей є стаття про надання військової допомоги лівобережній Україні, тобто Гетьманщині, в боротьбі з поляками. Коли в тисяча сімсот восьмому році Іван Степанович Мазепа звернувся до Петра Першого З проханням надати йому військову допомогу проти поляків, тому що там була загроза вторгнення поляків. На що Петро Перший йому відповів, що в нього навіть немає і пару людей для захисту України. Іван Степанович вважав тоді себе вільним від союзницьких обов'язків. Це правді так. Він пішов на союз із шведами, тому що хотів зберегти незалежність своєї держави. Він просто хотів скористатись конфліктом між цими державами, щоб, як він говорив, зберегти своє отечество, свою країну, розумієте? Але сталося так, як сталося.
За свою державницьку позицію Мазепа і поплатився, адже анафема у вісімнадцятому столітті була страшним покаранням, тим паче для такої постаті, як Іван Мазепа, який величезні кошти вкладав у будівництво храмів, зокрема у Успенський дівочий монастир у Глухові, настоятелем якого була його мати Марія Магдалина.
вісімнадцяте століття – це те століття, де все життя людини пов'язане із церквою, з духовним життям. А анафема – це відлучення від церкви. Відлучення від церкви за якийсь важкий, страшний злочин. Це, виходить, людина е, залишається поза законом на той період. І от явіть собі, людина, яка все своє свідоме життя поклала на розбудову цієї православної церкви, і ця церква її починає проклинати. Мабуть, не випадково Вселенський патріарх як тоді, так і зараз не підтримує цю анафему.
Не варто забувати і про те, що росіяни зробили з містом Батурином, стративши як козаків, так і мирних мешканців, тим паче, що історія повторюється і в наш час.
Коли Іван Степанович перейшов на сторону до шведів, у нас була знищена столиця Івана Степановича Батурин. Як його знищили, я думаю, всі прекрасно знають. Це досить жорстокий акт був зі сторони московських військ, особливо фельдмаршала Меншикова, який фактично зніс Батурин з лиця землі разом з його жителями, і маленькими, і великими, і дітьми, і жінками, скажімо, це не тільки були військові, те, що ми бачимо і зараз, як то кажуть. І тоді постало питання про вибори нової столиці України. Таким містом стало місто Глухів.
До речі, гетьман Іван Мазепа побудував храми в Ямполі, мова йде про Петропавлівську церкву на території села Рудня, що на околиці селища. До нас не дійшли фотографії цієї споруди, але відомо, що місцеві мешканці під великим каменем знайшли мідну закладну дошку тисяча шістсот дев'яносто восьмого року.
Вона сповіщала: «Заложися храм сей во имя святых богодуховенных апостолов Петра и Павла коштом самого ясновельможного пана Иоанна Мазепы, гетьмана войск его царского пресветлого величества и в майности его вблизи Рудки тысяча шестьсот девяносто восьмого года месяца мая десятого числа». Про існування Петропавлівської церкви в Рудні свого часу писав і місцевий краєзнавець Віктор Свілодуб, який зазначив, що пізніше храм перенесли в сусіднє село Білиця. Це стверджують і мешканці села. Пенсіонер з Білиці Анатолій Іванович Мазепа розповідає, що в селі всі знали, що церкву в Білицю перевезли з Рудні, бо це була одна парафія. Люди говорили, що збудувала її мати гетьмана Івана Мазепи. У радянський довоєнний період церква не працювала, а коли у село зайшли німці, то дозволили поновити богослужіння. Після звільнення села в ній спочатку зробили колгоспну комору, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році розібрали. З церкви зробили прибудову до школи. Якщо придивитись, то добре помітно, що одна з частин школи зроблена з іншого матеріалу. За словами старожила, коли розбирали церкву, то у фундаменті, який був скріплений яйцями та вапном, знайшли срібну монету тисяча сімсот п'ятдесятого року.